Всім привіт! В цьому відео зібрала збірку рецептів, які готуються без випікання, без використання духовки. І такі десерти можете використовувати як на святковий стіл, так і на кожний день. Перший десерт – десерт з ряжанки, він дуже корисний, дієтичний і, головне, швидко готується. До швидко розчинного желатину додаємо кип'ячену воду, перемішуємо і відставляємо набухати. До ряжанки додаємо цукор, какао, яке не гірчить, банан нарізаний і розтоплений желатин. Всю масу до однорідності перебиваємо блендером. Переливаємо в будь-яку ємність, до повного застигання переставляємо в холодильник і насолоджуємось. Прикрашаємо за бажанням. Наступний рецепт – корисні сирково-ягідні зефірки. Виходить повітряні, немов хмаринка. Швидкорозчинний желатин заливаємо молочком, перемішуємо і відставляємо набухати. В чашу блендера додаємо кисломолочний сир. Далі додаємо будь-які ягоди, в мене це вишні. Рідину з розморожених ягід також переливаємо в чашу. Також додаємо цукор, в описі вказала кількість інгредієнтів, ванільний цукор і перебиваємо все дуже добре до однорідності. Желатин вже набух і потрібно його розтопити. Збиваємо міксером нашу ягідну масу і вливаємо тоненькою струйкою розтоплений желатин. Форму потрібно обгорнути харчовою плівкою і вливаємо нашу ягідну масу. Зверху накриваємо харчовою плівкою і перекладаємо в холодильник до повного застигання. Далі нарізаємо і за бажанням обвалюємо в цукровій пудрі. Наступний десерт, точніше торт бите скло або желейний торт. Чотири види желе з різними смаками заливаємо гарячою водою, перемішуємо і відставляємо застигати. Швидкорозчинний желатин заливаємо водою, перемішуємо і відставляємо набухати. До сметани додаємо цукрову пудру, ванільний цукор і все перемішуємо міксером. Далі до сметанної маси вливаємо розтоплений желатин і перемішуємо міксером. На дно форми викладаємо пергамент або харчову плівку і викладаємо шар печива. На печиво викладаємо перший шар сметанної маси. Желатин нарізаємо невеликими кубиками і викладаємо зверху різними кольорами. Зверху викладаємо другу частину сметанної маси, нарізане желе різних кольорів і знову останнім шаром сметанну масу. Прикрашаємо за бажанням, в мене залишилось желе і я виклала його зверху. Перекладаємо в холодильник до повного застигання і виходить така краса. Наступний десерт з трьох інгредієнтів виходить дієтичним і неймовірно ніжним та смачним. До швидко розчинного желатину додаємо воду, перемішуємо і відставляємо набухати. Кисломолочний сир від дев'яти відсотків жирності перебиваємо блендером. До кисломолочного сиру додаємо ананасовий сік, саме з консервованих ананасів. Все блендером перебиваємо до однорідності. Набухший желатин розтоплюємо і вливаємо до сиркової маси. І міксером все перемішуємо до однорідності. Нарізані невеликими кубиками ананаси додаємо до сиркової маси і лопаткою або ложкою перемішуємо. Перекладаємо в будь-яку форму, краще силіконову, розрівнюємо, зверху накриваємо харчовою плівкою і перекладаємо в холодильник. Вийшла немов смачна хмаринка. І подивіться тільки на наступний яскравий та дуже ніжний десерт. До молока додаємо агар-агар. На маленькому вогні, помішуючи, доводимо до загустіння. Далі додаємо згущене молоко, йогурт і помішуємо на маленькому вогні буквально пару хвилин. Улюблені фрукти нарізаємо невеликими скибочками і викладаємо їх в силіконову або роз'ємну форму. Далі поливаємо йогуртовою масою і викладаємо все шар за шаром, накриваємо харчовою плівкою і перекладаємо в холодильник. Виходить така краса. Ось таку красу можна приготувати всього з трьох інгредієнтів. Десерт з ряженки. До ряженки додаємо цукор, далі додаємо кукурудзяний крохмаль і все до однорідності перемішуємо. На середньому вогні варимо все до загустіння, але при цьому постійно потрібно помішувати. Коли у вас буде така консистенція, як на відео, переливаємо в силіконову форму, прикриваємо в контакт і перекладаємо в холодильник до повного застигання. Тільки подивіться, який він вийшов ніжний. Наступний рецепт – це ніжно-молочно-апельсиновий десерт. Чимось нагадує апельсинову панакоту. До швидко розчинного желатину додаємо воду, перемішуємо і відставляємо набухати. В кастрюлю наливаємо вершки. Жирність вершків від п'ятнадцяти відсотків. До вершків додаємо цукор, ванільний цукор, все перемішуємо і варимо на маленькому вогні, помішуючи до розчинення цукру. Головне не доводити до кипіння. Далі до гарячих вершків додаємо желатин набухший і швиденько все перемішуємо до повного розчинення желатину. Молочну масу перекладаємо в будь-яку ємність, в мене це стакани, і перекладаємо до повного застигання в холодильник. До апельсинового соку додаємо цукор, далі додаємо швидко розчинний набухший желатин і помішуємо до розчинення желатину. Найголовніше не доводити до кипіння. Даємо апельсиновому шару трішки охолонути до кімнатної температури і переливаємо до молочного шару. Далі в холодильник і потім смакуємо.